Друзі, з вами Тетяна із Києва. Хочу на такому аркушику у скетчбуці намалювати котика. Не знаю, що вийде, тому що цей папір дуже тонесенький і не дуже гарно чіпляється ця масляна пастель. Масляна пастель MUNGYO учнівська. Ось накидала таким мілком блакитним котика, він так десь уверх буде дивитися, лежить на землі, тут багато листя, можливо, буде, і дивиться вверх, можливо, на цю гілочку. Рожеві вушка. У мене не сильно багато таких рожевих відтінків, якісь є дуже-дуже яскраві, ну ось такий положу, а там, можливо, при-, трошки приглушу цей колір. І так десь приблизно вверх дивиться. Такі великі очі намалювала йому. Коли вже є чорний кольор в очах, то більш виразне у нього мордочка виразна, мені так здається. Ну, ось так потихеньку набираю йому шорстку. Так ось трошки помалюю, отримую задоволення. Кудись він там вверх дивиться. Ось так лежить на землі, можливо, тут треба якісь листочки намалювати чи травку. І ось такий <laughs> котик. Ой, якийсь він мене, як чеширський кот, посміхається. Ай, так, бліки не дуже мені подобаються в оченятах. Ось такий етап у мене. Тут накидала листочків, якісь бліки в глазенятах, носик трошки підправила. Тут ще листочки осінні, там вдалині, можливо, трошки ту гілочку підправити ще. Як вам здається, потрібно ще щось додавати, тому що це як ескіз. Звісно ж, тут не буде реалістичності. Але таке от миле котенятко, яке намальовано за декілька хвилин. Можливо, і хай так буде. Так, тут біля лапок зовсім якось не дуже гарно, треба поправити.
<laughs> Добавила тут листочки і не зрозуміло, чи там у нього хвостик, чи то якісь листочки лежать. Хай буде так. Знаєте, не все треба прописувати, щоб воно прям було так виписано-виписано. Края трохи списують справжні художники. Так, можливо, щось на мордашки ще додати. Ну, ось такий етап. Дуже він, звісно, в мене декоративний виходить, не зовсім справжній, такий мультяшний, я би сказала. Але нічого, я малюю його і посміхаюсь, посміхаюсь, і це головне. І мені здається, якщо ви хоч разок посміхнулися, дивлячись на цю картинку, то ціль досягнута. Так, намалювала йому уси. Як вам оченята? Ось щось мене не влаштовує, не можу зрозуміти, що. Друзі, я чим більше рисую, тим більше він мене стає таким якимось матьорим котярою. <laughs> Хотіла намалювати милого котика, а вийшло ось такий дуже дорослий кіт. Ось такий малюнок на цьому етапі. Звісно ж, тут можна додати все, що завгодно. Малювати якісь листячка, можливо, квіточка, а можливо, не потрібно. Це ось така осінь, котик. Як вам ця мордашка? Я трошки підправила глазки, трохи він не такий, ну, не такий серйозний, мені здається, більш-менш. Можливо, ще щось додати. Тут під носиком щось. Напишіть, будь ласка, схожий вам на котика. <laughs> Ай. Все це так <laughs> цікаво, знаєте, малюю і отримую задоволення. Напишіть, будь ласка, хто з вас малює? Чи ви просто дивитеся, як я малюю? І яким матеріалом ви малюєте? Чи складно вам малювати масляною пастелью? Можливо, хтось із вас, друзі мої, малює. Ось масляною пастелью мені дуже подобається малювати, тому що немає запаху, не так, як маслом. Але все ж таки якийсь ефект масла є. Такі можна зробити мазки, але на такому маленькому формату дуже тяжко робити якісь деталі. І коли малюєш, хочеш намалювати одне, А ну, в ітогі виходить щось інше. Це ж не так, як олівцем. Олівець він більш-менш контрольований. Так щось мені носик не дуже подобається. Дуже яскраво зараз осінь, не знаю, як у нас. У вас, у нас вже такі дуже багато жовтих, червоних листочків. Прикольно так все виглядає. Так, цей скетчбук я не закріпила, він їздить, вибачте. Так, з цієї сторони додавала трошки тіні, потім ще, можливо, можливо, ще щось добавлю, а то він в мене як вампір <laughs> не відкидає тіні. Так, ну ось така кицька. Тут теж додавала синього, щоб трохи якісь тіньові показати під листочками. Ну ось, друзі мої, такий замріяний якийсь котик у мене <laughs> получився. Напишіть мені, сподобалось вам моє малювання. Я показую деякі етапи, але ви розумієте, що кожен, коли малює, у нього виходить зовсім зовсім інше. І масляна пастель, вона така непередбачувана. Тому малюйте, пробуйте. Можливо, ви полюбите цей матеріал, як полюбила його я. От олівці, масляна пастель – це те, що я останнім часом більше всього беру, що коли захочу малювати. Ось такий котейка з'явився. І я запрошую вас до малювання зі мною. Я малювала в такому скетчбуці, самому звичайному, тут не сильно багато грам. Листочки такі тоненькі, але все одно щось получилося. Бажаю всім здоров'я. Перебувайте, будь ласка, в безпеці, особливо наші дорогі українці. Чекаємо перемоги і бажаю всім гарного дня або вечора, якщо ви дивитесь мене вечором. Все, до нових відео. З вами Тетяна. А, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Вам не складно, а мені приємно. Підписуйтесь, коментуйте. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока.